Сьогодні проходить дуже важлива для України подія – це громадський форум трансформації України, який об'єднав політичних представників різних партій, об'єднав громадянське суспільство, представників польських аналітичних кіл, в тому числі і політичних кіл. Сьогодні ми маємо тут дуже високе представництво посла Європейського Союзу в Україні пана Томбінські, а також представників ключових конфесій України, в тому числі і патріархів. Я вважаю, що зібраний круглий стіл, який усвідомлює, в якій тяжкій ситуації сьогодні знаходиться Україна. І цей форум трансформації України, який рушійною силою якого є громадськість, інтелектуали, аналітики, люди, яким не байдуже сьогодні доля України, він може стати виходом, може показати Україні вихід з цієї важкої соціально-економічної і політичної ситуації. І взагалі я вважаю, що зараз всі керівники держави, президент, прем'єр-міністр, міністри, депутати просто зобов'язані сьогодні стати одним цілим з громадянським суспільством України. Тому що громадянське суспільство на порядок патріотичніше, інтелектуальніше, чесніше по відношенню до всіх процесів, більше розуміє шляхи виходу з ситуації, має практичний досвід, ніж будь-які сьогодні представники влади. Таке поєднання за такими круглими столами, як Національний форум України, форум по трансформації України, може дати багато відповідей на сьогоднішні проблеми. Я дуже рада, що я сьогодні була запрошена на цей форум, і я почула безцінні ідеї для України, яка знаходиться в дуже тяжкій ситуації.
Юлія Володимирівна, вирок Надії Савченко. Як ви думаєте, які ваші будуть подальші кроки для звільнення української льотчиці?
Я думаю, що вирок, суд – це всі такі визначення, які нічого спільного не мають з тим, що відбувалося з Надією. Там не було суду, ви знаєте, це просто сталінська розправа. Там не було вироку, там просто були придумані катування для нашої героїні, для Надії Савченко. І те, що вони 22 роки ув'язнення приготували для Наді, це вони собі вирок приготували. Тому що сьогодні в світі стали ще більш очевидним всі садистські нахили Кремля. І те, що знущання відбувається сьогодні над жінкою, в тому числі над беззахисними людьми. Це говорить не про силу Кремля, а про його тотальну слабкість і його просто тотальну аморальність. І тому я вчора ще звернулася до всіх ключових лідерів світу, до президента Сполучених Штатів, до федерального канцлера Німеччини, до лідерів європейських країн, до лідерів міжнародних організацій з проханням негайно долучитися до переговорного процесу безпосередньо з президентом Російської Федерації, тому що це він тримає Надію Савченко за ґратами, використати всі можливі інструменти тиску, примусу, санкцій, всього, що можливо, для того, щоб вирвати і Надію Савченко, і всіх патріотів України, а їх 28 всього, які знаходяться за ґратами в Кремлі, якнаймога швидше і повернути в Україну. Садизм і катування в 21 віці несумісні з тим, що, в принципі, людство задекларувало цінності, гуманні підходи до життя людства. Не можна терпіти те, що робить сьогодні Кремль. Не по відношенню до Наді, не по відношенню до України.
А які варіанти
Юлія Володимирівна, наступного тижня вже починає роботу парламент. Чи вже узгоджена кандидатура прем'єра і за яку готова підтримати «Батьківщина»? І все ж таки, на вашу думку, чи вдасться сформувати уряд уже наступного пленарного тижня?
Я можу лише констатувати, що з початку цього тижня ніяких переговорів не проводиться. Не збираються лідери колишньої коаліції, не збираються загальні збори депутатів колишньої коаліції. Практично, я так думаю, що ведеться дискусія між двома людьми, між президентом і прем'єр-міністром. І я думаю, що Україна сьогодні заслужила на те, щоб все ж таки ці дві людини розв'язали політичну кризу, яка їм створена, і вийшли все-таки на шлях формування або нового уряду, якщо для цього є сили і натхнення, але уряду незалежного від тих кланів, які сьогодні в більшості представлені в Верховній Раді, або якщо немає здатності сформувати такий уряд, то треба мати мужність піти на дострокові парламентські вибори і подивитись людям в очі, і отримати оцінку діяльності за 2 роки роботи цієї влади.
Юлія Володимирівна, пані Яресько вчора вперше заявила, що готова очолити уряд. Чи готова ваша фракція її підтримати?
Я не хотіла би займатися зараз ніякими публічними авантюрами, до яких нас штовхають. Спочатку мусять визначитися дві найбільші фракції – фракція «Блоку Петра Порошенка» і «Народний фронт», які і складають насправді правлячу коаліцію, щоб вони визначилися, хто наступний прем'єр-міністр, або вони взагалі вирішили піти проти бажання суспільства і залишити Арсенія Яценюка. Але вони мусять вийти і вголос публічно сказати про те, яке вони прийняли рішення. І після того наша фракція висуне цілу низку вимог до майбутнього прем'єр-міністра, до майбутнього уряду. Ми хочемо побачити поіменно склад всіх міністрів майбутнього уряду. І після того ми тільки будемо приймати рішення.
Повертаючись до теми Надії Савченко, які ви вбачаєте варіанти її повернення в Україну? Це буде обмін, адже вона заявляла, що вона не хоче, щоб її обмінювали.
Я вбачаю лише один варіант повернення Надії Савченко додому і завершення незаконного її утримання на території Російської Федерації і абсолютно незаконного ув'язнення і нелюдського катування. Це негайне повернення її додому під тиском першого рівня світових лідерів. Я вважаю, що тут навіть не треба обговорювати, як повертати. Якщо Кремль хоче собі якось придумати, як повернути, хай придумає, але Надя мусить бути вдома. І якнаймога швидше. Дякую дуже.
Шановні колеги, дякую всім вам.
Дякую всім за увагу. До побачення.